Священник Олексій.
Слухаю.
Питання від Іванки, а що у вас під рясою?
О, та Іванка якісь такі думки безбожні має. Та що в священика під рясу? То ряса, о, то підрясник, штани, о, штани, та туфлі. Ну, та й так як полагається, вже далі не буду уточняти. Та священик жива людина, але такі в одежі, значить, приписані церквою для того, щоб звершувати богослуження. Ну, та й так традиційно воно є, тому не, не майте, як би сказати, блудних думок. Священик, все файненько, побожно, так як полагається, як і кожна людина ходить в штанах, туфлях, носки ще забув, носки ще є. Та й все, та й будьте здорові, Іванка. Відкидай погані думки, з Богом, з Богом.
О Боже мій Боже, що робиться в світі, немає спокою на ній. Ми так розкошуєм, а втіхи немає, не раді багатством своїм. Як дзвони задзвонять, ми в церкву не йдемо, зневажили слово святе. Покаймося, люди, бо горе нам буде, як Бог нас судити прийде. Апостоли Божі, Андрій Первозваний, молися за хрест той святий, що ти нам поставив на Київських горах, на нашій дорогі. І скаже Спаситель, всі добрі люди, всі вірні, підходьте сюди. Для вас в Божім раї дзвенять водограї і пахнуть чудові сади. Я древо життя посадив вам у раю і дав я вам ангельський спів. За те, що ви Бога всім серцем любили, жили так, як я заповів. Апостоли Божі, Андрій Первозваний, молися за хрест той святий, що ти нам поставив на Київських горах, на нашій землі дорогі. Двері відкриє і ангели Божі всіх праведних в рай заведуть, а грішники будуть стогнати, ридати, і всіх перед Богом падуть. Прости, ми не знали, прости, ми не чули, прости, нам ніхто не сказав. Господь гляне грізно і скаже вже пізно, ви чули, як кликав і ждав. Апостоли Божий, Андрій Первозваний, молися за хрест той святий, що ти нам поставив на Київських горах, на нашій землі дорогій. Живімо по правді і в Господа Бога спасіння всім людям просім, і в кожне свято, і в кожну неділю молімося в храмі святім.